Вже біла зима свято нам наближає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай іде до нас, поспішає, несе подарунки в мішку.
Святий Миколаю, тебе ми чекаєм, і дорослі, і малі вже давно. Святий Миколаю, зроби так, благаєм, щоб в світі війни не було.
Принеси в дарунок всім нам щастя, мир і згоду. Віримо ми у перемогу нашого народу.
Прийде мир в кожну оселю, молимось, Бог чує, нашу славну Україну ЗСУ врятують.
Просимо у Миколая захисту і доброти, нашим воїнам-героям сили дай і теплоти.
Хай ангел їх оберігає кожну днину й повсякчас. Перемога хай приходить якнайшвидше вже до нас.
Обереги, листівки й малюнки для ЗСУ від нас подарунки. Велика подяка героям народу.
За мужність, за силу, за волю й свободу. Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.